Ну і вся ця західна дипломатія врешті виявляється у прямій залежності від українських санкцій прямої дії. І цього тижня вони досягли дев'яностовідсоткової ефективності, бо саме дев'яносто відсотків українських дронів ударили по своїх цілях. Ну а відповідь на спроби Путіна зробити нам блекаут відчули уже не тільки у Білгороді і Воронежі, але і в Підмосков'ї. Кореспондентка Т С Н тижня Оксана Радіонова зібрала всі пазли наших ударів і каже, ми, здається, підбираємося і до вимкнення самої Москви.
Ось так ефектно детонував цього тижня склад шахедів на території Донецького летовища. Результат вражає. На нас з вами тепер не полетить понад тисячі російських «Герань-два». Ракетами та дронами знищили наші оборонці і півтори тисячі комплектів вибухівки до цих Б П Л А та замасковану інфраструктуру.
Там облаштовувалися саме бази для операторів, які керують шахедами саме з відстані. Раніше ця відстань складала десь приблизно п'ятдесят-сімдесят кілометрів в минулому році. Зараз ця відстань постійно-постійно однозначно збільшується.
Про облаштування росіянами закритих складів та пунктів ручного керування біля летовища стало відомо ще влітку. З тих пір розвідка складала пазл за пазлом для ідеального удару. У подібних операціях дуже допомагають партизани. А теж та жовта стрічка – це підпільники, що діють на окупованих територіях. Рух спротиву «Свобода Росії» на території держави-агресорки. На рахунку останнього, до речі, десяток підпалених локомотивів і не тільки.
Це і здобування певної інформації, відслідковування певних моментів щодо пересування ворога, щодо місць його дислокації, підпали лінії електропередач, які живлять військові об'єкти ворога, і інші заходи за їх участі, які не дають ворогу відчувати себе спокійно.
Чи мають партизани стосунок до падіння російського гвинтокрила в Дагестані, достоменно невідомо. Пропагандисти повідомляли про туристів на борту. Насправді в цій авіатрощі загинули співробітники Кизлярського електромеханічного заводу, на якому, зокрема, виготовляють підвіски для пуску крилатих ракет і скидання боєприпасів з літаків. Ані звуків російського П П О, ані гулу дронів, лише ось такі потужні бахи.
Вот это бахнуло.
Так працювала українська реактивна зброя по найбільшій в області Орловській ТЕЦ. Це вже друга атака за останні десять днів. Минулого разу по ній вдарили «Нептунами». Цікава деталь, менш ніж за кілометр від цієї ТЕЦ важливе для росіян оборонне підприємство «Орелтекмаш», яке виготовляє спецтехніку для армії.
Ще одна жирна ціль тижня за триста п'ятдесят кілометрів від Москви – Костромська ДРЕС – одна з найбільших електростанцій на Росії, здатна виробляти понад три з половиною тисячі мегаватт електроенергії. Її димова труба заввишки понад триста двадцять метрів вважається однією з найвищих в Європі. Блекаути після наших атак на ТЕЦ зафіксували і в Білгороді та Воронежі. Та окрім ТЕЦ, наші довгі руки зосередились на ключових для росіян підстанціях.
Основні електрогенеруючі підприємства – це саме Московський воєнний округ. І ми фактично Москву кругову хочемо відсікти від іншої території Російської Федерації. Тому що, ну, по-перше, там половина мізків зосереджена і третина усіх саме наукових підприємств. Тому знеструмлювати саме ці сектори, ну, якраз, власне, є нашою дуже і дуже пріоритетною ціллю.
Дрони пошкодили ключове обладнання Волгоградського ен пе зе. Тож завод-гігант, який переробляє п'ять відсотків від загального обсягу Росії, зупинився. Крім нього, цього тижня ми знайшли стоп-кран на Саратовському нафтопереробному і зупинили Кстовський ен пе зе. Серйозні проблеми мали Рязанський, Марійський у Табашино та Туапсинський заводи. Вантажний термінал порту Туапсе у Краснодарському краї ми атакували вже вдруге. Саме тут нафтою завантажується тіньовий флот Путіна. Били і по трубопроводу, і по танкерах. Чотири зайнялися, два з яких були під зав'язку залиті нафтою. Дрони знищили і мале судно «Норд». Дісталося причалу та трубопроводу. Після ударів цей ключовий незамерзаючий нафтопорт зупинив відвантаження, а згаданий місцевий ен пе зе – переробку. Уразили ми цього тижня й важливе для Росії хімічне виробництво – Стерлітамакський завод аж в Башкортостані за тисячу триста кілометрів від нашого кордону. Тут спеціалізуються на незамінних для Росармії авіапальному та синтетичних полімерах.
Бабахнуло. Дымит.
тридцять сім відсотків генеруючих і перекачувальних потужностей Російської Федерації вони зараз простоюють. Дефіцит палива складає близько двадцять відсотків. Ну і ця криза торкнулася десь приблизно шістдесяти семи регіонів. І російські військові дуже часто в цих чергах нападають на цивільних і просто-напросто це паливо забирають для своїх потреб.
Загалом від початку війни наші оборонці здійснили півтори сотні потужних атак на об'єкти російського нафтогазу.
Налітаємо хмарою, дрони-приманки, далекобійні БПЛА, дрони-ракети та нептуни з фламінго. Так ефективніше, так більше шансів прорвати розтягнуте російське ППО, яке ми системно вибиваємо.
Є дві точки концентрації: це фронт систем протиповітряної оборони, от не пропустити за цю лінію. Друге – це Москва. Уже ешелонована оборона росіян, вона дуже і дуже проріділа.
Тож всі ці випробування ярсів, розмови про буревєснік з Орєшніком уже не те, що на світ не діють, вони бісять самих росіян, в яких в телевізорі міфічні перемоги, а у вікні переконливі фаєр-шоу від українських лютих паляниць та бобрів. Оксана Радіонова, Наталка Кучеренка, ТСН Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.